І е, я не буду проповідувати, це не буде проповідь на якийсь конкретний біблійний текст, але хотів би, щоб ми спільно пороздумували про це свято, яке ми сьогодні святкуємо, свято Трійці, або ще інш, воно має іншу назву П'ятидесятниця. Взагалі-то це свято, воно, воно має досить таке глибоке коріння. Воно нас тісно пов'язує з часами Старого Завіту. І, до речі, у євреїв свято П'ятидесятниці це було одно з трьох, з трьох свят, на яке паломники вирушали в Єрусалим. Воно було дуже важливим навіть для апостола Павла вже в часи, коли Христос вознісся, коли відбулося зішестя Святого Духа, і він, через, розуміючи цей свій зв'язок з єврейським народом, навіть ми знаходимо в Новому Завіті згадки, коли він планує свою подорож, враховуючи День П'ятидесятниці. Тому це свято, воно є величним, це свято є глибоким, це свято в певній мірі є і древнім. І воно є одним з найбільших свят для церкви Христової сьогодні. І я хочу просто прочитаю декілька текстів, щоб ми зрозуміли якби глибину і важливість цього свята. Ну, на початку хочу вам сказати, що в чому величність цього свята? Багато хто з богословів, і я з ними абсолютно погоджуюсь, вважають, що свято П'ятидесятниці – це є днем народження церкви. Чому це так? Це так, тому що ви можете запитатися, сказати: Віктор, а хіба не були віруючі люди зібрані разом? Хіба не було учнів Христових? Хіба в ті часи не було церкви? І певною мірою ми можемо сказати, так, було певне зібрання, була певна група, і навіть досить велика група Христових послідовників. Але якщо ви будете читати Святе Письмо, ви побачите таку дуже дивну, з одного боку, а з іншого боку цікаву річ. Після смерті Христа, після Його розп'яття, після Його воскресіння, церква або послідовники Христа, учні Христові, вони знаходилися в такому стані якогось розпачу, в стані, я би сказав, безсилому. Насправді, почитайте про цей період до Дня П'ятидесятницький. Видно, що учні Христові, вони не знають, що їм робити. Видно, що вони не мають сили. Видно, що їх переповнює страх.
І ось приходить це свято П'ятидесятниця, приходить зішестя Святого Духа. До речі, про це свято, про цей час говорив не лише Христос. Про цей час говорили і пророки, про цей час говорив Іван Хреститель, про цей час неодноразово говорив сам наш Спаситель. Я прочитаю декілька текстів. Я не буду читати Старий Завіт, але навіть коли прийшов Іван Хреститель хрестити євреїв, готувати єврейський народ до приходу Месії, він говорив такі слова. Це, я цитую Євангеліє від Матвія, третій розділ. І Апо, е, е, Іван Хреститель говорить в третьому розділі, в одинадцятому вірші: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому, і він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Сам Христос неодноразово згадував про ту подію, яка має статися в майбутньому. Наприклад, в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана ми читаємо такі слова. «Якщо ви любите, ви мене любите, мої заповіді зберігатиме, зберігайте. І я вблагаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. І не кину вас сиротами, я прибуду до вас». І потім в п'ятнадцятому розділі ми читаємо інші слова Ісуса Христа, нашого Господа. «А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, Він засвідчить про мене». І Христос перед своїм Вознесінням, Він сказав учням такі-то слова. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, аж до останнього краю землі». Ви тепер розумієте, наскільки важливим було це очікування. Але хочу нагадати про декілька моментів, щоб ви розуміли, чому ця подія важлива для нас сьогодні. І чому вона була важлива протягом всієї історії. Перше, Святий Дух дарує, коли Він зійшов, Він дарує порозуміння між людьми. Що відбуло, що відбулося? В ті часи, в древні часи, як нам не сумно це усвідомлювати, але Божим народом міг назватися лише один народ. Це були євреї.
Уявіть собі, серед живучих на планеті Земля, серед тисяч, сотень тисяч і мільйонів людей був лише один обраний народ. І ось коли ми читаємо, до речі, коли ми читаємо в Старому Завіті про Вавилонську вежу, коли Господь поділив людей, коли відбулося розділення людьми на мови, коли люди перестали розуміти один одного. Цікаво, що в день П'ятидесятниці, коли учні почали говорити різними мовами, знаєте, що відбулося? Відбулося об'єднання людей, тому що люди розуміли свою мову. І в церкві відбувається об'єднання людей. В Ісусі Христі відбувається об'єднання людей Святим Духом. Ми об'єднані в одне тіло. Люди різної нації, люди, які говорять на різних мовах, ми об'єдналися в Ісусі Христі. Коли Дух Святий зійшов, Він готує всі народи до зустрічі з Христом, який гряде, який прийде в майбутньому. Коли Дух Святий зійшов, Він навчав учнів, і Він навчає нас сьогодні, Він дає нам слова, які ми маємо говорити, щоб свідчити про Христа, щоб проповідувати, щоб говорити про Божу славу. Коли Дух Святий зійшов, Він навчає нас слухати Бога більше, ніж людей. Згадайте перші проповіді апостолів. Коли вони були ув'язнені, коли вони були побиті, вони раділи. Вони говорили, що ми постраждали за Христа. І саме Дух Святий дарував їм відвагу слухатися Бога більше, ніж людей. Саме Дух Святий до сьогоднішнього дня дарує відвагу мільйонам, мільйонам, насправді мільйонам місіонерів їхати в різні країни і навіть під загрозою смерті проповідувати про Христа. І не тільки місіонерам, церквам і віруючим на будь-якому місці. І саме Дух Святий веде нас сьогодні, дарує нам силу виконувати велике доручення. Як Христос сказав, що ви будете проповідувати Євангеліє в Єрусалимі, ви будете проповідувати Євангеліє в Юдеї, і це сталося. Ви будете проповідувати Євангеліє в Самарії, і це трапилося. І Він сказав, ви будете проповідувати Євангеліє аж до краю землі. І це трапляється сьогодні. Саме Дух Святий дарує нам цю силу. І не тільки це. Знаєте, в Слові Божому написано такі чудові слова. Написано, що ми хто вірує, ті, хто наповнені Святим Духом, ми є лист. Лист Божий цьому людству. Уявляєте? Ми є лист Бога, ми є послання, ми є повідомлення людям цього світу. І саме Дух Святий, Він робить це з нами. Саме Дух Святий записує закон Божий, або Новий Завіт, або Слова Божі на скрижалях нашого серця. В Старому Завіті на камені було написані слова, слова заповідей. Але сьогодні Дух Святий, Він пише ці заповіді, Він пише і Він записує на скрижалях, на, на нашого серця. Тож тому-то це свято, воно є таким величним. Тому-то воно є одним з найбільших свят церкви і свят для кожного християнина. Тож ми дякуємо Духу Святому, ми дякуємо Христу, що Він не залишив нас сиротами після того, як вознісся. Ми дякуємо Богові, що Він нам відкривається. Чому це свято називається також і Трійця? Та тому що насправді люди в древні часи, вони дуже мало знали про Дух Святий. Коли ми читаємо Старий Завіт, важко зрозуміти, що Дух Святий – це особа. Ми можемо в Старому Завіті знайти і розуміємо, що Месія, якого чекають, це особа. Але дуже мало є знання і розуміння про Дух Святий. Але лише в Новому Завіті, лише в День П'ятидесятниці ми розуміємо, що Бог являє себе світу в Трійці. Він являє себе як Отець довший час, століття і навіть тисячоліття. Він явив себе як Син, який прийшов на цю землю, який постраждав, який помер, який воскрес і вознісся, який прийде в славі судити живих і мертвих. Але Він відкрив себе ще як і Дух Святий, як третя особа Божества, який прийшов на цю землю, який перебуває з нами, який є утішителем, який потішає нас, який навіть Слово Боже говорить, що молиться за нас, коли ми не знаходимо слів. Він той, хто з нами, Він той, хто нагадує нам про Христа, Він той, хто прославляє Сина Божого. Тож це свято Трійці, свято П'ятидесятниці надзвичайно важливе. Тож я хочу вас привітати з днем народження церкви. Тепер ви розумієте, чому церква святкує день народження в день П'ятидесятниці або в центрі, або в день Трійці. Тому що Бог нам відкрився, тому що ми здобули сили, тому що ми отримуємо дари Духа Святого, щоб виконувати місію, місію проповіді Євангелія.
Тож давайте ще станемо на свої ноги, ще будемо славити і величати Господа і дякувати Йому. І далі будемо слухати діточок, які будуть прославляти Господа співом. Боже, Ти є величний. Господи, Ти є велика таємниця для нас. Але Ти захотів відкритися людям. Люди знали Тебе як Отця, але вони пізнали Тебе потім як і Сина. Ти людям відкрився і як Дух Святий. Тому ми шануємо, величаємо Тебе, славимо Тебе, поклоняємось Тобі, як Богові Триєдиному. Господи, ми дякуємо за Духа Святого, який Ти дарував нам. Ми дякуємо за ту силу, яку Ти даруєш нам. Ми дякуємо за ті обдарування, які даруєш нам. Але це не просто для нашого власного користування. Господи, ми це знаємо, але якщо ми забуваємо, нагадуй нам. А це заради того, щоб прославлялося. Найвеличніше ім'я, яке відоме людям, це ім'я Ісуса Христа. І не існує іншого імені, яким би спаслась людина. І ти нагадуєш нам це. І ти говориш сьогодні про це людству. Ти говориш це світу, який гине. Господи, ми дякуємо Тобі. Ми величаємо Тебе і прославляємо. Амінь.